Ранкова атака ракетами та шахедами по Львову. Вночі вибухи пролунали у Києві та Сумах. Президент США відреагував на російську атаку по навчальному центрі в Полтаві і сказав, що так Путін пробує зламати волю вільного народу. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Сьогодні вранці російські військові ударили по Львову дронами «Шахед» і балістичними ракетами «Кинджал». В районі головного вокзалу міста сталося загоряння житлових будинків. Окрім того, на декількох вулицях у будинках вибиті вікна. Про це розповів міський голова Андрій Садовий. Скасували навчання у декількох школах міста, перекриті дороги, де усувають наслідки атаки. Станом на 8 ранку відомо про двох загиблих людей, 23 поранених, серед них п'ятеро дітей. Такі дані озвучив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Ми чули з офісу і зі своїх домівок, з укриттів ці вибухи у Львові. І весь ранок чуємо, як по місту їдуть швидкі. До нашого ефіру долучається Галина Терещук, кореспондентка Радіо Свобода. Вона у Львові працює на місці. Галино, розкажіть, що ви бачите, де ви перебуваєте?
Я зараз перебуваю на найгіршому місці, де сталося найбільше, власне, ситуація виглядає найгіршою. Але, на жаль, на цю хвилину 34 людей поранених, а троє уже загиблих. Ось у цьому будинку, що за моєю спиною, там ще є люди під завалами. Я знаю, що одна сім'я в час тривоги, в час обстрілів розділилася. Мама з однією дитиною бігла в укриття, а батько залишався. І, власне, що шукають маму із дитиною. Буквально кілька хвилин тому винесли одну із людей, одну із поранених. Сподіваємося, що все буде добре і буде вона жива. Власне, на цю хвилину зараз працюють всі служби міста на цьому місці, також на інших вулицях, адже також є великі ушкодження будинків в районі Привокзального. І там на цю хвилину теж є поранені. Багато людей втратили свої домівки, спалені повністю речі в всіх квартирах, знищені квартири. Я знаю на цю хвилину, що понад 160 людей доведеться виселяти. Але це у мене неофіційні дані, вони ще зараз дуже все це змінюється. Ще наразі ніхто офіційно нам тут не коментував. Ми чекаємо коментар міського голови Львова, який обходить територію. І теж зараз підемо далі дивитися, що відбувається. Тут неподалік є одна школа, далі друга школа, і сьогодні заняття відмінені. Зараз складають списки мешканців будинків, тому що ось тут поруч бачимо, що є ще загорання. Це дуже ще така свіжа інформація. Наразі немає повідомлення від медичних служб міста, в якому стані перебувають поранені, скажімо, кому потрібна яка допомога, оскільки надають першу медичну допомогу. Є серед поранених діти, як ти вже сказала в ефірі.
Але дуже така свіжа і наразі ще інформація вся не підтверджена. Точно знаю про 3 загиблих і 34 поранених людини. Як тільки буде якась інформація детальніша, одразу, будь ласка, слідкуйте за сайтом Радіо Свобода і усіма, власне, нашими мережами. Там буде найсвіжіша інформація про те, що сталося, і про те, які наслідки цієї жахливої масованої атаки сьогодні на Львів. Така інформація на цю хвилину. Не хочу нічого перебільшувати, звичайно.
Дякую, дякую. Галина Терещук у Львові на місці. Я бачу, що там і мер міста Андрій Садовий в кадрі також є.
Але, Катю, хвилину, Катю, ми зараз підходимо до міського голови Львова Андрія Садового.
Та-та.
Хвилинку. Пане Андрію, яка ситуація зараз у місті?
Ну, дуже складна, тому що більше 35 людей звернулися за медичною допомогою, п'ятеро з них дітей, трьох людей ми втратили, в тому числі це медсестра, наша працівниця. Ще тривають розбори завалів. Якщо говорити про ураження самих об'єктів, то це більше 50 об'єктів по місту Львову. Ну і біда в тому, що це тут історична спадщина, серце нашого міста. Дві школи однозначно сьогодні не працюють, центр творчості, дві медичні установи також зазнали уражень. Я мовчу про кількість вікон, які повилітали. Відселяти людей починаємо, як тільки рятувальники дадуть добро, зразу будемо давати інші пропозиції. Тобто біда, чесно кажучи, дуже масована атака і дуже багато місць, які зазнали враження.
Це був міський голова Львова Андрій Садовий з найсвіжішою інформацією про наслідки ворожого обстрілу Львова.
Галина Терещук, дякую, включилася в наш етер з цими даними. Напишіть в коментарях, як ви, де ви перебували цього ранку, цієї ночі, яка ситуація у вас в місті. Поділіться цим з нами. Будемо говорити в цьому етері і про Полтаву. Станом на 9 вечора 3 вересня відомо про те, що внаслідок удару сил РФ по військовому інституту зв'язку у Полтаві загинула 51 людина, 271 людина поранена. Сьогодні у місті та області розпочинається триденна жалоба. Людей під завалами продовжують шукати. Журналісти, які зараз працюють в Полтаві, зокрема Ірина Сампан, журналістка «Цензорнет», розповідає, що пошуки тривають усю ніч. Рятувальники прогнозують, що завали розбиратимуть до сьогоднішнього вечора. Перерву роблять лише під час повітряної тривоги. Наша колега Ірина Островська поговорила напередодні з речником ДСНС України Олександром Хоружним, який розповів, як тривають обшуки.
Проводиться обстеження місця події, далі на виявлення відповідно людей, і які перебувають, можливо, під завалами. З періодичністю у нас 15-20 хвилин оголошується хвилина тиші для того, щоб можна було почути людей, які можуть перебувати під завалом. Значить, залучено у нас до ліквідації цієї надзвичайної ситуації понад 200 рятувальників і 50 одиниць техніки, в тому числі важкої інженерної техніки, фронтальні навантажувачі, самоскиди, крани. Значить, працює ще додатково мобільний рятувальний центр швидкого реагування. Це саме, можна так, як можна назвати, спецназ ДСНС, який саме спеціалізується на професіонали, на розборі завалів і на роботах на висоті, саме висотних роботах. Додатково, що тут ще враховуємо безпеку складову, безпекову, тому що в регіоні час від часу оголошуються повітряні тривоги. Відповідно до безпекових алгоритмів, рятувальники можуть припиняти роботи і відновлювати їх, доки не пройде повітряна тривога. Це, звичайно, затягує той час, який необхідний для ліквідації цієї надзвичайної ситуації, для пошуково-рятувальних робіт. Крім того, доводиться розбирати, піднімати і підлазити під велику кількість конструкцій. Тому робота достатньо важка, але рятувальники поступово продвигаються, відповідно, поступово розбирають завал.
Після полтавської трагедії розгорілися дискусії про те, чи можна було запобігти такої кількості жертв, чи були люди в момент удару на подвір'ї, на плацу чи в укритті. За даними журналіста Андрія Цаплієнка, в будівлі Інституту зв'язку були і курсанти, і мобілізовані військові та контрактники. А звідки виникли ці дискусії? Народна депутатка, членкиня комітету з питань нацбезпеки Мар'яна Безугла у своєму дописі про трагедію у Полтаві згадала випадок зі 128-ю бригадою, що стався у листопаді 23-го року на Запоріжжі. Тоді російські військові вдарили по шикуванню з нагоди Дня ракетних військ та артилерії. Загинули 19 українських військових. Головред «Цензорнет» Юрій Бутусов також заявив, що на одній із локацій військового інституту у Полтаві зібрали одночасно щонайменше 250 людей для якогось заходу. Про те, що на момент удару в Полтаві відбувалося шикування, у якому брало участь понад 500 бійців ЗСУ, написали і російські провоєнні пабліки, зокрема «Звізда». А також заявив про це і Володимир Рогов, голова комісії з питань суверенітету Громадської палати Російської Федерації.
У той же час речник Міноборони України Дмитро Лазуткін каже, ніякого шикування не було. Те ж саме розповіли студенти Інституту журналістики «Цензорнет» Ірині Сампан на місці. Вони кажуть, ніякого святкування чи шикування не було. Вони сиділи в аудиторії і почули тривогу. Просто не встигли спуститися в укриття. Таку ж версію розповів і один з військових, який уцілів під час атаки по Інституту зв'язку виданню «Грати». Те ж саме розповіли очевидці на умовах анонімності і наші журналісти. Давайте послухаємо.
У нас тут взагалі для розуміння шикування заборонені. От з моменту, як оголосили повітряну, і до моменту прильоту, ну якщо хвилини 3-4 це максимум пройшло, то десь отак, не більше, абсолютно не більше. Посипалась стеля, штукатурка, плити десь попадали, і там просто якийсь час ми задихались. Я більш схильний думати, що це суто просто навели, бо тут адресу всі знають, а достатньо прихильників в Росії. Не було там шикування ніякого, це брехня і розкручування розколу у суспільстві. Проблема була в тому, що від оголошення тривоги до прильоту було 3 хвилини, і не всі встигли заховатися. Там з тривогами завжди строго було. Бомбосховище – це укріплені, добре зацементовані ще у радянський час підвали під інститутом. Приліт був у праве крило інституту. Перша ракета пробила верхні поверхи, а друга – нижні. Чи дістався епіцентр вибуху до підвалів в правому крилі, невідомо. Скоріше за все загинули ті, хто виходив в цей час через те крило і не встиг вийти.
Попри все, командування сухопутних військ оголосило, що проводить розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. Також своє розслідування проводять Міністерство оборони України, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки проведе закрите засідання, щоб заслухати доповіді представників Міноборони та інших дотичних. Про це розповіла членкиня комітету з питань нацбезпеки Ірина Фріз в етері «Свобода Лайв». До нашого ефіру долучається Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Почну з глобальнішого загального такого питання. Цього ранку ми побачили шахедну ракетну атаку російських сил по Львову. Ми чули вибухи і знаємо про те, що було там в Сумах, в Києві, в Полтава. Чому атаки по Україні останнім часом почастішали? Росія накопичила засоби, чи є якась ціль, якої вона хоче цими днями досягти?
Вони, безумовно, накопичують засоби, в місяць можуть випускати більш сучасних останньої модернізації ракет до 100. І якийсь час можна накопичувати для того, щоб проводити більш масовані удари, що періодично вони і роблять. Крім того, можливо, змінюються підходи, концепції. Тобто ми бачимо, що удари наносяться на обласні центри. Ну, обласні центри завжди зв'язані з потенціалом відповідним військовим, економічним, соціальним. І тому Путін, можливо, і для того, щоб реабілітуватися перед там глибинним народом за курські дії чи будь-інші, намагається людина він з помстою, значить, реалізувати такого роду підходи. Тобто завдяки цьому відбуваються такого роду удари вже.
А давайте поговоримо детальніше про удар по Полтаві, тому що чимало питань ця подія підняла в суспільстві про те, чи достатньо добре організована безпека в Україні, коли йдеться про навчальні центри, про місця, де навчається багато військових, мобілізованих, контрактників. Як це має бути організовано, на вашу думку?
Да, це дуже серйозне питання, важливе питання, і воно не нове, а воно фактично піднімається і має місце його розгляд, прийняття відповідних рішень з початку війни. Щоб краще розуміти, я тут в ніч думав, тому що от ці події, вони безпосередньо стосуються особисто мене і моєї родини, і близьких. Тобто на початку війни я працював під Львовом по підприємствам воєнно-промислового оборонного комплексу. І так сталося, що розташовувалось в гуртожитки, два будинки там були на великому нашому полігоні. І в цей час, зрозуміло, вони розвідали, що там іде підготовка і там ідуть відповідні роботи, нанесли ракетний удар. В їдальні було тисячі людей, проходило три зміни. Від їдальні залишились тільки підвалини, фундамент. І в тих центрах, які були інші, в нас два гуртожитка поруч стояло, ближче між ними 50 метрів відстань, ближче до іншого. Після удару там були загиблі. Нам якось обійшлося, машину розбили, відновлював, але все ж не був фактично там, ну, контужений, не поранений, скажімо так, особисто. Але в центрах, де були казарми, на 6 годин ранку, коли це відбувалося, там були серйозні втрати, тому що накопичення людей було. Зробили висновки і розсереджували по центрам, і відповідно вказівки були. І після цього ми проводили іспити техніку, яку там ремонтували на цьому полігоні. Були розсередження по полігону, якби в землянках, в палатках, ну і так далі. В зв'язку з цим ворог вважав недоцільно по таким розсередженим точкам наносити удари. Більше того, по Полтавському центрі у нас в родині два сина офіцери, ну всі пов'язані з військовою службою, падчерки, одна офіцером стала, друга вийшла заміж за цивільного, оскільки навколо всі військові, то він теж прийняв рішення, а ми відповідали за це, стати військовим і навчався в цьому центрі. Але, бачите, обійшлося. Тобто, з точки зору того, що він навчався раніше, а відбулося от тільки що. Але молодь
Пане Ігоре, і це дуже важливо, тому що дійсно те, про що ви говорите, що це стосується не тільки тих військових, це стосується вже родин, знайомих, тому що дуже з усієї України, по суті, можуть опинитися в таких навчальних центрах люди. Але ви сказали важливу річ, що якщо немає такого скупчення, є розсередження, то Росія не буде тоді витрачати свій ресурс на це.
Дайте мені завершити. Але син офіцер другий, він, скажімо, біля цього в Полтаві, біля цього центру, і вони там, значить, снідають, обідають і все таке інше. І так відбулося в цей час, коли наносили удар, він був в наряді, тому не попав під ці події. От, зранку зараз вони там і навколо його військові, ну, не попали, так трапилося, але ж це ж впряму нас стосується. Сьогодні там здають вони кров і таке інше. Тобто, я хочу сказати, що пройшло от таким чином, не десь опосередковано. Я думаю завжди, яким же чином виходити. Я знаю, бував в інших наших вузах, викладав, викладаю, і стан де що і як відбувається. І тому в умовах, коли ворог має таку можливість, безумовно, перше, що треба робити, все ж розсереджуватися. В більшості вузах це відбувається. Тут передбачалось те, що ці там ті, хто навчаються, можуть спускатися в споруди, які ще з радянських часів, вони би витримали все це. Але бачите, час, коли об'явлена тривога, і реакція не відповідає. Тобто весь час треба всім відповідним начальникам вивчати зміни ситуації, яка відбувається. Ворог застосовує нові засоби, змінюються терміни і все таке інше, і приймати рішення. А щоб це відбувалося, треба, у нас виникають проблеми і на фронті, і в зв'язку з цією безпекою, де навчаються в навчальних центрах і таке інше, треба мати структуру, яка об'єктивно оцінювала цю ситуацію. Тобто, якщо доручити...
Тобто, пане Ігоре, у нас просто півтори хвилини лишається. Має бути розслідування, я так вас правильно зрозуміла. А хто має понести відповідальність?
Да, але дивіться, до відповідальності треба об'єктивно розібратися. Якщо будуть саме себе сухопутні війська, на яких замикається перевіряти, наслідків суттєвих не буде. І, значить, інспекція міністра оборони. Питання до того, що при ставці Верховного Головнокомандувача треба формувати представників Це професійних людей, які б могли би скрізь в силах оборони України перевіряти, об'єктивно доповідати. Даже інспекція буде доповідати міністру, де це, безумовно, не главком, на якого замикаються ці. І тому перше, що треба робити, це об'єкт, причому не тільки по цьому, а багато по яким питанням виникають у нас зараз. І це треба робити негайно, тобто зміни в управлінні, для того, щоб був зв'язок обратний, для того, щоб була об'єктивна інформація, а потім прийняти рішення. Кожен командир, начальник на своєму місці в цих умовах повинен приймати рішення. Йому доводиться досвід по всьому, що відбувається у нас в Україні, в силах оборони України, і це треба робити. І там, де це швидко не робиться і глибоко не проводиться такого роду дії, будуть наслідки такі, як ми маємо в Полтаві.
Пане Ігоре, дякую вам, що долучилися і поділилися і особистим досвідом. Це правда важливо. Я закликаю наших глядачів в коментарях поділитися своїм так само досвідом, тому що це дійсно трагедії, які стосуються всієї країни. Ми знаємо, що триденна жалоба оголошена на Полтавщині, але це дійсно стосується всієї України. Треба розслідування незалежне, як сказав Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці в нашому ефірі. Дякую вам. Пані Соломія, розкажіть, от зараз буде у вас комітет, засідання комітету. Хто там буде, кого ви будете заслуховувати, які питання будете ставити?
Дивіться, поки не спішіть, у нас буде комітет, але там буде заслуховування звіту Камишина, якраз профільного віце-прем'єра по стратегічним галузям промисловості, але завтра, в четвер, буде комітет уже загальний великий з приводу ситуації в Полтаві, цієї трагедії. І там будуть абсолютно всі, і представники повітряних сил, і представники військової полтавської адміністрації обласної, і представники інституту зв'язку. Тобто всі-всі-всі, і Міністерство оборони, Генеральний штаб. Тобто це все буде величезна така нарада для того, щоб подумати, зрозуміти не лише причини вчорашньої біди, але і для того, як запобігти надалі таким подібним випадкам. Тим паче, насправді, вперше це в навчальному закладі в нашому військовому виші така трагедія. І буде стояти питання, зокрема, і про, очевидно, як запобігти таким ударам, принаймні в східній, центральній, південній Україні в подібних вишах. Очевидно, це логічне запитання. Хоча і наші військові виші, і полігони, ми добре розуміємо, що це все одно, як не було би, є цілями. І якщо росіяни занадять собі бити їх системно по цим вузам, то це така сама буде історія, як і по критичним об'єктам енергоінфраструктури. Тому, якщо відверто, якби в мене було питання, я, направду, важко знаходжу відповідь, як вчити тоді курсантів і як робити якусь релокацію загально велику, бо де б вони не були, питання доступу ракет Російської Федерації, вона відкрита, тому що це Ну, ми ж розуміємо, що ніхто не захищений ані в Ужгороді, по великому рахунку, в Чернівцях, там, в Рівному, на Львівщині, ані там в Одесі, Полтаві.
Але десь є більше часу, та в Полтаві часу зовсім не було, там лічені хвилини. В цьому списку ви не перелічили, хто має понести відповідальність. А чи має хтось нести за це відповідальність?
А це буде, дивіться, якщо справді для цього відкрите службове розслідування, то я не можу вам сказати тут прямо в ефірі, хто має нести відповідальність. Якщо це питання лише швидкості добігу до укриттів, значить будемо встановлювати швидкість добігу до укриттів. Для того, що там 30 секунд, 40 секунд і курсанти повинні бути в бомбосховищах, і більше того, належна кількість бомбосховищ для того, щоб вміщала всю кількість людей. Але в мене тут питання до іншого, чому 3 роки так цей інститут не викликав нікого питань. Там були, зокрема, і ті, хто мобілізований, хто навчався, хто проходив підвищення кваліфікації і так далі, і так далі. Чому саме вчора, чи це була робота колаборантів місцевих, які сказали про скупчення, говорили про те, що туди підвозять людей, що відбувається і так далі. А чи це питання лише просто умовного випадку? Я в випадки давно не вірю. Ну, для мене особисто це виключений варіант. Та? Але якщо це питання місцевих колаборантів, тоді питання посилення роботи Служби безпеки у всіх містах. І вироків суду, де люди повинні сидіти, але не бути випущені чи не бути довго сидіти за запобіжним заходом там під вартою чи де-інде. Ці люди мають нести покарання.
Соломія, а те, що підвозилися люди, якщо це дійсно було масово, говорять про шикування, є спростування, що не було шикувань, але тим не менш говорять про те, що багато людей. От ви сказали зараз про підвезення. А за це хто має відповідати? Чи має бути якась інакша організація, може не така публічна, може дійсно не так багато людей в одному місці збирати?
Дивіться, не було підвезення буквально, та там люди вчилися також, окрім курсантів. Про це мова в першу чергу. Шикування, за моєю інформацією, справді не було. Це не лише з інформації Генерального штабу, а тих людей, які там перебували, які служать. Тому я би викреслила би і уникала би шикування. Питання в тому, що якщо є влучання були в аудиторії там в умовну їдальню, то тут питання відкрите, чому і звідки була інформація, що там була та певна кількість людей більша, ніж в середньому умовно курсантів. Хоча ми згадуємо, коли були удари по Яворівському полігону, і згадуємо, що це була не випадковість, як спочатку ми думали в перший місяць війни чи другий місяць, а за це понесла покарання конкретна людина, яка дуже довго працювала на ворога. Я припускаю, моє припущення, це тут така сама буде історія. Але знову ж таки, це виш, навчальний заклад. Та? Тут ви візьмете будь-який в Україні цивільний чи військовий, ви побачите все одно величезну кількість скупчення людей. Це сам буде лікарня, чи це будуть інші заклади, соцсуб'єкти, як умовно в Сумах, коли вдарили по дитячому будинку інтернату. Тут ніхто не захищений. Тому я тут категорична в тому, щоб давати оцінки зразу, хто має нести покарання саме в цьому конкретному випадку. Будемо розглядати, розбирати повністю ситуацію завтра після обіду і розуміти, Яка могла бути перша причина? Я тут боюсь зараз давати такий коментар голослівний.
Дякую, дякую, пані Соломію, що долучилися. Соломія Бобровська, народна депутатка з «Голосу», членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Дякую.
Дякуємо дуже. Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами. Це непрості дні, непрості теми, про які ми говоримо в наших ефірах. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Бережіть себе, піклуйтеся про свою безпеку, повідомляйте нам про важливі теми, про важливі речі, які ви бачите в своїх містах. І будемо розбиратися в проблемних питаннях разом з вами. Мене звати Катерина Некреча. Я і вся команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.